Дня. Я рада вас вітати на районній спартакіаді серед жителів команд сільських та селищних рад, присвяченій фізичному дню і спорту України. На нашому святі сьогодні присутні голова Васильківської районної адміністрації Одинець Владислав Іванович, заступник голови Васильківської райдержадміністрації Мошковський Олексій Миколайович, заступник голови районної ради Сергов Сергій Олегович та Калинівський селищний голова Олексенко Юлія Олексіївна. До слова запрошується голова Васильківської районної адміністрації Одинець Владислав Іванович. Ваші оплески.
Доброго дня, шановні присутні. Щиро вас вітаю з Днем фізкультури, фізкультурника. Радий бачити тут багатьох голів сільських селищних рад, особливо, от приклад Устимівки в спортивній формі, я думаю, вона буде приймати активну участь. І не тільки, о, дослідницькі, я бачу, молодці. Пане і Басилкевич тут, ну, слухайте, то що треба. На жаль, не всі є, це не добре, але багато хто є. Друзі, для нас цей рік – рік розвитку спорту. У нас буде вівторок сесія, ми виділяємо досить значні кошти на районну спортивну школу. Ми хочемо поставити такі от воркаут-майданчики, як ви бачите тут в Калинівці, ставила Калинівська селищна рада. Ми будемо ставити такі майданчики за рахунок районного бюджету, у нас є можливість. Ми відкриваємо філіал в Калинівці районної спортивної школи великий. Будуємо стадіони і все робимо для того, щоб у нас фізкультура і спорт розвивався в районі. Я особисто своїм прикладом також показую, приїхав сюди на велосипеді, трохи спізнився, але чесно не розрахував свої сили. Але я думаю, що нічого, це не страшно.
Всі команди сільські, селищні, які приїхали до нас сьогодні в гості. Ви знаєте, ми за довгий час вперше приймаємо таку захід, як Спартакіада. Сьогодні день здоров'я, день спорту. Хочеться в першу чергу всім побажати здоров'я, більше займатися спортом і бути активним, мати активну громадську позицію і з цим жити в душі.
Шановні друзі, колеги, спортсмени, хотів би вас привітати з цим днем спорту. Знаєте, саме головне, мабуть, в кожному житті це є здоров'я. Чим більше ми займаємося спортом, люди стають більш спортивними, активними і витриманими по життю, тому що життя не дуже таке в нас легке, знаєте, і приходиться працювати над собою, а саме спорт дає цю можливість. І це йде не лише для спортсменів, це для тренерів, для тих людей, які дійсно працюють над кожною людиною. Побажати вам, мабуть, всім здоров'я, побажати вам Цілеспрямованими бути не лише в спорті, який ви обрали, а бути першими взагалі по життю. І сказати, хай переможе найкращий в цьому спорті. Вже ви, як стоїте тут всі, вже ви вже перемогли. Але хай буде сильніший і найкращий. Тому з цього дня хотілося б привітати особливо тих людей, які вже досягли. Від Васильківської районної ради Бровкіну Юрію Васильовичу, призеру обласної спартакіади з пляжного волейболу серед районної Київщини. Від Васильківської районної ради Суміну Сергію Вікторовичу, призеру обласної спартакіади з пляжного волейболу серед районів Київщини. Костяку Олександру Миколайовичу, призеру обласної спартакіади з пляжного волейболу серед районів Київщини. Тому вітаю вас з цим святом, хай переможе найкращий.
День районної спартакіади усіх сільських рад знов прийшов до нас. Зі святом сили і краси ми вітаємо щиро вас.
Щоб покращити здоров'я і труднощі всі подолати, треба мати силу волі, дух і силу тренувати.
Ми також спритні і умілі, і сильні всі, що ого-го, бо знаємо, здоров'я легко загубити, а де тоді знайти його?
Боротьби, змагань, наснаги, сили, спритності, відваги. Всім бажаємо терпіння, покажіть свої уміння.
В одних легка атлетика в пошані, для силачів канат і гирі, та виграє сильніший у змаганні, отримає медалі і вітання щирі.
Ми бажаємо спортсменам відмінний показати результат.
Хай вас травми обминають, в очках не маєте ви втрат.
Ви з фізкультурою на ти в житті досягнете мети. Бо у спорті міць, бо у спорті сила для здоров'я, для душі, для тіла.
І дорослі, й дітлахи скандують в такт «Фізкульт, ура!» У відповідь «Фізкульт, привіт!» Єднають весь спортивний світ.
Спортсменам Васильківщини шлемо вітання, хай вас слава не омина.
І на Олімпійських олімпіадах ми ще почуємо ваші імена.
Давай! Давайте, пацани, ще трохи! Дружно, ще чуть! Тянем, тянем, тянем! Давай, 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 давай! Раз, раз, тянем, тянем! Давай! Тянем! Тянем, тянем! Супер! Молодцы! Красавцы!